50% українців вважає, що опозицію повинна очолити Юлія Тимошенко. Чверть ставлять на Анатолія Гриценка, а кожен десятий – на Олега Тягнибока, Арсенія Яценюка та Віталія Кличка. Утім, жоден із кандидатів не зможе підбурити людей вийти на вулицю, кажуть експерти. І це попри те, що протестні очікування громадян вищі, ніж 2004 року.
Для власти сегодня задача номер один – это, безусловно, размыть оппозиционный лагерь. Мы видим, как идет игра с амбициями целого ряда политиков. И, скажем так, если для оппозиции вопрос консолидации, это вопрос не будет консолидации, противопоставить бульдозерной политической машине власти, я не говорю даже партии региона, власти, оппозиция ничего не сможет.
На своїх лідерах Луценко та Тимошенко опозиція вже поставила хрест, вважає народний депутат від партії регіонів Михайло Чечетов. Тому і не надто активно визволяють їх із тюрми.
Вот у них сейчас главное определиться, кто будет нести знамя оппозиции, а кто на подтанцовке. Или Королевская несет знамя оппозиции, а Яценюк на подтанцовке у нее. Или Яценюк несет знамя оппозиции объединенной, а Королевская на подтанцовке. Ну, это не определятся уже. Но они уже списали, Тимошенко для них уже нет.
Між тим, від того, як розвиватиметься політична гра, залежатиме євроінтеграція нашої держави. Поки що, схоже, про свободу політв'язнів більше турбуються західні політики, ніж їх соратники.